Дорогі мами, вітаємо вас зі святом. А я буду пати. На здоров, на сила. Я донька щаслива. Хай вам поки. На підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння.
Я тебе вітаю з великим святом, і я тобі бажаю радості багато.
Хай сміється сонце з голубого неба, і ця троянда розцвіте для тебе.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розквітає.
Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матуся, будь завжди щаслива.
Сонечко в гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама нам дарує проміні свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, я весело співаю про матусю я. Найдорожча, наймиліша, найдорожча, наймиліша, це вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весела блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дітко весело співаю. Про матусю я, найдорожча, наймиліша, найдорожча, наймиліша, це вона найкрасивіша, матінка моя.
І я долаю.